Попри те, що ми переживаємо темні часи без світла, подекуди без тепла, українці не здаються. Наші воїни на фронті нищать окупантів. Ми тут у тилу підтримуємо, як можемо, енергетичний фронт, підтримуємо наших воїнів і намагаємося жити. Зима буде складною, але ми справимося. Як нині у непростий час функціонує та працює комунальне підприємство «Електроавтотранс», говоримо з його директором Віталієм Голутяком. Пане Віталію, вітаю вас.
Доброго вечора.
Власне, не просто зараз нам, прогнози також не дуже втішні. Ми, звісно, сподіваємося на краще, але готуємося до гіршого. Як нині на цей час працює підприємство? Як справи у нас з транспортом?
Ну, якщо говорити до сьогоднішнього дня, то поки що ми працювали в звичному режимі. Дещо менше рейсів виконували тролейбуси, але загалом практично всі рейси були, виконувались. Проте сьогодні була оперативна нарада міського голови, заслуховували керівника нашої філії Обленерго, і ми починаємо розробляти все-таки план по зменшенню випуску тролейбусів. І, напевно, що їх за наступні кілька днів стане менше. Проблема полягає в тому, що у нас немає автобусів достатньо для того, щоб замінити тролейбуси, тому ми все-таки сподіваємося, що тролейбуси будуть працювати, якщо не буде якихось нових розпоряджень, але напевно, що в час між годинами пік, тобто в обідній час, і, можливо, деякі вечірні рейси будуть дещо зменшені.
Тобто зараз буде йти пропрацювання маршрутів, де скоротиться, так? Чи маршрути всі, ну, люди ну, на певних маршрутах матимуть можливість до, добратись додому, тобто це буде враховано, так, все ж таки?
Ну, наша пропозиція буде, зважаючи на те, що нам міський голова дав опрацювати це питання, наша пропозиція буде, е, наша пропозиція буде залишити е, ту кількість тролейбусів, яка працює в години пік, тобто зранку і ввечері, е, скоротити кількість тролейбусів посеред дня, тобто в районі з десятої до третьої приблизно години, до п'ятнадцятої години, і напевно, що ми е, заберемо декілька нічних рейсів, тобто ті, які відбуваються вже після десятої або в районі десятої години вечора.
Це не ваш розсуд було, так?
Тобто в загальному ми плануємо скоротити е, денний пробіг тролейбусів десь в районі на півтора тисячі кілометрів. Це дозволить зекономити нам приблизно е, до трьох тисяч кіловат.
А, власне, взагалі, скільки одиниць транспорту у підприємстві, яка ситуація зараз? Знаю, що е, також отримало начебто ще один автобус новий, от автопарк поповнюється.
Ну, один автобус, звичайно, що не вирішує ніяких питань, тим більше цей автобус ми не можемо використовувати для регулярних перевезень, тому що це гуманітарна допомога. Ми, їх мож, ми можемо його використовувати лише для власних потреб або для потреб е, соціальних, скажімо так. Е, що стосується тролейбусів, то у нас виїжджає сорок один тролейбус на лінію, плюс два резервних, тобто, ну, фактично працює сорок один тролейбус. Після цих коригувань, якщо нам погодить їх виконавчий комітет, то кількість тролейбусів зменшиться в денні години, тобто не в ранкові, не в вечірні, а саме в денні години на десять одиниць, тобто їх буде їздити менше. Хоча і так е- зрозуміло, що в день не їздять всі тролейбуси, тобто на годину пік максимальний випуск, далі його зменшується, але буде зменшуватись ще більше. Е- що стосується автобуса, дійсно ми приблизно два тижні тому привезли автобус, подарований нам містом Інгольштадт з Німеччини через нашого міста-партнер Ополі з Польщі. І цей автобус буде виконувати, як я вже казав, соціальну функцію, забезпечувати власні потреби підприємства. І у нас зараз є план зробити з нього такий мобільний пункт обігріву. Тобто ми будемо їздити ним з генератором в ті райони, де, де буде довший час не буде світла, поставимо там павербанки, зарядні станції, чай, печиво.
Ситуація критична. Угу.
Тобто, крім того, що у нас на території підприємства є стаціонарний пункт обігріву, пункт незламності, правильно, так? То у нас буде ще, ми так сподіваємося, що нам вдасться зробити такий от пересувний пункт незламності, і якраз цей автобус, який ми привезли, буде слугувати таким пунктом.
Що із запчастинами через війну, ну, тобто техніка має здатність ламатися. Власне, як ситуація з цим, стало важче, чи наразі це питання, ну, таке врегульоване?
Ну, більш-менш ситуація непогана. Тобто у нас, я вважаю, що ми на цю зиму, як не дивно, готові, напевно, один з, це одна з кращих наших підготовок була, ніж навіть в попередні роки. Напевно, тому що ми і швидше почали готуватись, і можливості і фінансування було дещо краще. Знову ж таки, через те, що в місто не може здійснювати капітальні видатки, відповідно, на поточні витрати залишилось більше. І тому у нас непогана ситуація з запчастинами. Є ще кілька позицій, які нам треба доукомплектувати, але в загальному ситуація непогана. Були проблеми з закупівлями, тому що я на попередньому ефірі казав про те, що якщо раніше були торги в основному, то тепер треба шукати, хто готовий в теперішній ситуації здійснювати поставки, але, в принципі, з запчастинами ситуація більш-менш стабільна.
Що з персоналом? Тому що десь спілкуємося з керівниками інших підприємств комунальних, там багато хто із працівників пішов на фронт захищати нашу територію від загарбника. Як, як справа у вас? Чи вистачає водіїв? А, раніше це така була м, вакансія, розліталася як гарячі пиріжки, тому що там і зарплата була доволі непогана, як зараз?
Ну, не змінилась ситуація практично, у нас немає гострої проблеми, немає. Е, у нас теж понад двадцять людей зараз е, служать в Збройних силах або в інших е, силах спецоперацій, але м, як, якоїсь нагальної потреби в критичних вакансіях у нас немає. У нас, в принципі, вже досить давно немає таких проблем. І на деякі вакансії, зокрема і на водіїв, у нас бувають черги, тобто які люди, які чекають, поки з'явиться якесь місце. Тому з людьми, знову ж таки, колектив сформований, колектив доволі стабільний, якогось дуже різкого відтоку кадрів не було і немає, тому, в принципі, ми готові забезпечувати стабільну роботу, якщо, знову ж таки, якщо дозволять обставини. Тобто, і ми попередній раз з вами розмовляли про дефіцит палива, тепер ми розмовляємо про дефіцит електроенергії. Я вже не...
Ми ще вернемося <laughs> до палива також. А внутрішньо переміщені особи чи працюють у вас?
У нас працює кілька внутрішньопереміщених осіб, я думаю, їх десь близько до десятка. В принципі, досить адекватні, хороші працівники, влилися в колектив, немає з цим, знову, знову ж таки, жодних проблем. І ми не зважаємо на те, чи це людина внутрішньо переміщена, чи це людина з Івано-Франківська чи області. Якщо це фахівець, якщо це людина, яка хоче працювати, то і в нас є відповідна робота, то ми таких людей беремо.
А я хочу звернутися до наших телеглядачів. Зараз усім непросто. Ми маємо допомагати нашим енергетикам разом об'єднатися і боротися тут на енергетичному фронті і не вестися на інформаційну війну, яка ведеться у соцмережах. Ворог хоче нас дестабілізувати. Якщо у сусіда є світло, не потрібно писати, чому у нього є, вімкніть мені. Ну, тобто ці питання на місці не вирішуються, це вирішує Укренерго. Давайте, якщо у сусіда є світло, ми знайомимося з сусідом, йдемо туди і разом якось об'єднуємося, тому що є речі, які від нас не залежать, а є, які залежать. Також в тих, у кого Є світло, які прив'язані до критичної інфраструктури, економте електроенергію, тому що тільки разом, об'єднавшись, Україна переможе. Ми всі дуже хочемо того дня перемоги, і ми, кожен із нас на своєму місці може пришвидшити цей день. Нас хочуть роз'єднати, а ми навпаки маємо бути дуже об'єднаними. Це велике прохання не стати жертвами ще й інформаційної війни, яка, на жаль, зараз дуже активно ведеться. Також ми зачепили тему палива, власне, яка ситуація з ним і ну, зараз взагалі доволі нестабільна ситуація, чи є якісь запаси, от, власне.
Ну, запаси у нас невеликі, тому що наше споживання палива, знову ж таки, воно, ну, одне з найбільших в області. Але е, поки що, знову ж таки, е, таких якихось серйозних перебоїв немає. Тобто ми завжди е, маємо змогу заправляти свій транспорт. Іноді, звичайно, що ми очікуємо на е, бензовоз зранку, він приїжджає ввечері, але у нас на три-чотири дні завжди є запас. Тобто це наша модульна заправка, яка в нас є, вона, ми стараємося її завжди наповнювати, не допускати до критичного рівня. Тобто, в принципі, знову ж таки, на даний час ситуація контрольована. На жаль, ніхто не може прогнозувати, як буде через два-три дні чи навіть через дві-три години, але на даний час ми справляємося.
Е, говорили про те, що хочу повернутися, що цього року вдалося, ну, так ретельно і добре підготуватися до зими. Як готувалися, ну, щоб пригадати нашим телеглядачам, і чи оця ситуація все одно не вплине якось на, на рух транспорту?
Е, ну, готувалися в основному, звичайно, що, як завжди, тобто забезпечували необхідний запас запасних частин, матеріалів, які нам потрібні, е, переводили рухомий склад до того, до того стану, який повинен бути взимку. Е, зокрема, велику увагу приділяли опаленню в салонах для того, щоб було тепло. Е, Нам вдалося за цей рік достатньо багато зробити в плані співпраці з нашими міжнародними партнерами. Ми отримали одну вишку в повністю справному стані для обслуговування контактних мереж, вона вже працює. Іншу вишку ми цього тижня буквально теж отримали, але вона на даний час потребує ремонту. Це все гуманітарна допомога від наших партнерів. Ми привезли автобус як гуманітарну допомогу, ми маємо також машину для прибирання снігу і будемо і свою територію розчищати, і допомагати місту, коли буде це необхідно. Тобто, в принципі, Знову ж таки, я вважаю, що непогано цього року ми готові до зими. Будемо сподіватися, що зовнішні якісь обставини нам дозволять нормально працювати.
Як справи з тролей... з депо загалом? До війни воно планувалося, зараз, можливо, є якісь плани, все ж таки війна, але розуміємо, що мусимо виходити з того, що є, тил має працювати, а депо нам насправді було необхідне, тому що кількість одиниць транспорту збільшується, він стає габаритнішим, комфортнішим, а зберігати просто немає де.
Ну, це, ця проблема є, вона, знову ж таки, вона виникла, напевно, що років два тому, коли почало місто взяло курс на розвиток комунального транспорту, закупляло нову техніку і, ну, звичайно, що ми про це багато говорили, у нас були якісь плани, але на даний час всі великі проекти, які потребують таких великих капітальних вкладень, вони поставлені на паузу. Сподіваємося, що в недалекому майбутньому ми це все відновимо і зможемо в якійсь не дуже довгій перспективі відкрити нове депо. На даний час ми завершуємо проект по будівництву лінії. Це наш пріоритет по великих проектах номер один. До кінця року запустити тролейбус. Знову ж таки, ніхто не думав про те, що ми можемо підготувати лінію і не мати можливості запустити електротранспорт. Але ми працюємо, і лінія до кінця року повинна бути запущена. А далі вже, знову ж таки, будемо бачити, яка буде ситуація в країні, і якщо буде така можливість, то, сподіваюсь, до кінця року все-таки тролейбус поїде.
Ми теж дуже щиро на це сподіваємося. З якими зараз найбільшими труднощами ви стикаєтесь? Ну, е, окрім того, що зараз буде йти скорочення випуску транспорту через те, що ворог б'є по критичній інфраструктурі, і, відповідно, це все пов'язано між собою.
Ну, ну насправді, знову ж таки, треба розуміти мову цифр. Якщо ми говоримо про тролейбусний рух, то, ну, багато людей думає, що саме тролейбуси споживають дуже багато електроенергії. Це не зовсім так. Тобто, якщо, наприклад, місто споживає в районі там, сто-сто двадцять мегаватт в годину, то весь тролейбусний рух в звичайному режимі в Івано-Франківську споживає вісім мегаватт в день. Тобто це не, не є там, це в районі там, нуль цілих три десятих — нуль цілих чотири десятих відсотка від е, добового споживання міста. Тобто це навіть не піввідсотка. Але, знову ж таки, для того, щоб десь показати, напевно, що власним прикладом, що ми можемо економити також, е, м, прийнято рішення про це зменшення зараз випуску. Ми дивимося також на інші міста, як працюють, і, в принципі, всі десь скорочують випуск електротранспорту в районі двадцяти п'яти — тридцяти відсотків, двадцять, двадцять п'ять, тридцять. Ну, і ми будемо робити так само. А так, ну, крім того, що у нас, звичайно, що теж відбувається внутрішня економія, тобто у нас Зараз не настільки тепло, як би хотілося. В виробничих цехах також зараз не, не тепло, там в принципі завжди не дуже тепло, а зараз ми не включаємо, бо у нас електричне опалення в основному, ми його не включаємо. Тобто такі проблеми є, проблеми, звичайно, що звичайного виробничого характеру вони теж кожен день є, але, ну, знову ж таки, на сьогоднішній день, так, щоб були якісь загрози функціонуванню транспорту, внутрішні загрози, які пов'язані з внутрішнім менеджментом, то їх немає. І сподіваємося на те, що Збройні сили і енергетики допоможуть нам працювати більш стабільно.
Ми теж на це сподіваємося і прекрасно розуміємо, що це все ще залежить від нас, як ми будемо економити електроенергію, як ми будемо розуміти, що від нас також залежить наближення того дня перемоги, тоді перемога буде дуже близько. Пане Віталію, дуже дякую вам. Дякую за те, що у цей такий непростий час знайшли час і прийшли до нас. Віримо в краще. Сподіваємося, будемо з транспортом і матимемо змогу добиратися туди, куди потрібно, і франківці теж. Друзі, ви ж залишайтесь з нами. Попри непросту ситуацію, ми маємо об'єднатися, бути як ніколи єдиними. Ворог хоче нас зламати, та йому не вдасться. Ми показуємо боротьбу не один місяць. Ми обов'язково справимося, у нас все буде гаразд, Україна переможе. Нам просто потрібен час і терпіння. Залишайтесь телеканалом РАІ, попри труднощі, ми робимо для вас все можливе, аби ви отримували корисну інформацію, аби ви дізнавалися усі найактуальніші новини. Побачимося у наступному ефірі.